У нас приходиться 138.
Демографічна ситуація в області, як і у всій країні, залежить від економічного розвитку та соціального захисту населення.
Влаштовували демографічні цього року з 2012 року на 2140 демографічної ситуації.
Заступник начальника Головного управління праці та соціального захисту населення Світлана Бойм зазначила, що особливе занепокоєння викликає різке скорочення населення у сільській місцевості.
Я хочу перш за все подякувати Житомирського району, а це наслідки нашої чорнобильської у 2005 році. У 2005 році населення народження дітей.
У районних центрах та Житомирі навпаки спостерігається приріст.
Це і наш територіальний. Це низька економічна активність, що позначається взагалі на рівні нашого економічного життя, на нашому добробуту, недооцінка вартості робочої сили, те, що непокоїть нас, тих працівників, які займаються, обіймаються проблемами працюючої людини, а також дефіцит трудових ресурсів.
Народжуваність по області збільшилася, зазначив заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Сергій Кобилинський.
Сказати, потрібно робити не тільки не взагалі соціально-економічної політики нашої держави.
Проте непокоїть достатньо високий відсоток молодих людей, які не спроможні бути батьками.
З приводу чому ви зібрали район, є декілька.
Загалом же серед найпоширеніших захворювань у нашому регіоні Сергій Кобилинський назвав наступні.
Яка захворюваність жителів нашої області? По структурі захворюваності перше місце посідають хвороби органів дихання. На другому місці це травми, отруєння, інші дії зовнішніх факторів. Третє місце серед хвороб посідають хвороби, як не странно, сечостатевої системи.
Ситуація в порівнянні з іншими роками у нас поліпшується по демографії, тобто кількість населення в Житомирській області покращується. Тобто ми ще не вийшли на той момент, що ми можемо звітуватися і говорити про його збільшення, але те, що динаміка позитивна, це вже однозначно. Тобто, ви ж знаєте, що в попередні роки Житомирська область тільки втрачала, причому втрачала в досить високих темпах. Друге питання, яке необхідно сьогодні обговорити на тристоронній раді, воно дуже важливо, воно стосується різноманітних аспектів праці неповнолітніх.
Щодо праці неповнолітніх, то контроль та опіку над цією категорією планують призначити соціальним працівникам, які за ініціативами президента вже працюють у селах і районах області.
Кожні 100 працюючих у нас приходиться 138. Безумовно, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Пали сільських селищних рад.
Завершуючи засідання Тристоронньої ради, учасники заходу затвердили план роботи на 2013 рік.
За допомогою Державної служби зайнятості працевлаштовано менше.